Всім привіт від PaniBibliotekarki! Хочу сьогодні познайомити вас з доброю історією про сім'ю їжачків і про мамине свято. Ця історія з книжки «Нові казки Старого Лева». Мамине свято Надійка Гербіш. У лісі, де мешкають наші їжачки, сталася пожежа. І вони все-все віддали, всі заощадження свої всім лісовим мешканцям, які постраждали. А мама їжачиха кожного вечора пекла пиріжки та печиво, щоб чаєм увечері пригостити лісових мешканців. Так ось у мами день народження скоро, і троє маленьких діток хочуть якось привітати. Але заощаджень немає, і вони вирішують з маленьких клаптиків зробити мамі подушку. Але де ж взяти лісові квіти? У маленького Форка їжачка завдання – знайти сухоцвіти. Чи вийде в нього? Гайда читати.